Доброго дня всім! Якщо мене видно і чутно добре, будь ласка, поставте в коментарях циферку один. І сьогодні ми з вами розглянемо методи постановки голок від болю, а саме першу частину цієї великої теми – метод малий укол. Методів досить багато, і я їх буду показувати в своїх онлайн безкоштовних оглядах. До них відносяться метод малий укол, що ми розглянемо сьогодні, протибольовий метод з використанням симетричних точок, також малий симетричний укол, метод великий укол і також базові методи з курсу «База знань, рівень один, акупунктура зрозумілою». Ця програма у мене є в онлайн доступі для навчання. І так, якщо ми говоримо про метод малий укол, давайте розглянемо один із варіантів – це біль у спині. Дякую, до речі, одній з моїх учениць Мар'яні за цю фото. Це вона вчилася знаходити правильно точки. Ми будемо використовувати цю фотографію, а також схематичне подання точок. Що включає в себе метод малий укол? Перше, для чого цей метод? Цей метод для того, щоб позбавитися або ліквідувати локальний біль. Тобто біль, який знаходиться в одній якійсь частині тіла, і він не переміщується, а точно вам пацієнт каже, що я маю біль саме ось тут, і він може показати це за допомогою своїх рук, пальців і так далі. Що нам перше треба зробити? Перше, нам треба визначити зону болю, тобто там, де цей біль локалізований, її епіцентр, і для себе визначити, який меридіан більш відповідає цій зоні і розташований в епіцентрі болю. Потім, якщо так в цілому ми говоримо, метод малий укол включає у себе слідуючі кроки. Методом гальмування колюю точку меридіана проксимальніше від центру болю. Що значить проксимальніше? Проксимальніше – це значить ближче, ближче до центру і до розташування початку меридіану. І ми колюємо ці точки або декілька точок методом гальмування. Що мається на увазі? Ті мої учні, що вже вчаться в мене в онлайні, знають, як правильно треба вводити голку за годинниковою стрілкою або проти годинникової стрілки. Це питання до вас ще раз на повторення. І який час має бути впливу на тіло людини. Потім, після того, як ми кололи проксимальнішу точку від центру болю, ми маємо методом гальмування колоти після цього точку меридіану, що розташована дистальніше від центру болю, тобто більш дальше по розташуванню по тілу пацієнта. І також ми її колемо специфічним методом, робимо вкручування за або проти годинникової стрілки. Після цього ми маємо седувати точку, найближче розташовану до центру болі або в самому центрі болі. І тут ви можете сказати, наприклад, пацієнти показують точки, але це не ті точки, які розташовані по меридіану. Як же ж вибрати цю точку, що розташована найближче до епіцентру болю? Тобто вам показали, наприклад, якусь зону. Ви вибираєте точки, що в цій зоні розташовані. Після того просите пацієнта показати саме пальчиком, де болить найбільше. Це і є аші точки. Додам, що я рекомендую при сильному болі використовувати все ж таки срібні голки, тому що саме срібні голки, вони най- найкраще знімають сильний інтенсивний біль. Ті голки, і коли використовувати, до речі, також це є тема в моїй онлайн-програмі, де золоті, де срібні і так далі, які типи, які їх розміри. Якщо цікаво, будь ласка, все це розберемо з вами. Тепер ми повертаємося до нашого пацієнта. Ось у нас прийшов пацієнт, пацієнтка, яка каже, у мене, наприклад, ось тут, ось тут, в зоні нижнього кута лопатки, тільки більш медіальніше, тобто більш до середньої центральної лінії, відчувається сильний інтенсивний біль. Я пропоную цього пацієнта або пацієнтку провести постановку голок методом малий укол. Що нам треба зробити? Практичне завдання. Зараз берете свої листочки або пишете прямо в коментарях відповіді на питання. Перше, ми маємо визначити зону болі і її епіцентр, і також меридіан, за яким визначається біль. Завдання для вас. Що це за меридіан? Як він називається? Якщо знаєте, пишіть у коментарях. І друге питання, в цьому питанні підпитання, які точки розміщені в зоні локального болю. Підказую, ми розглядаємо ось цю зону більш медіальніше від нижнього кута лопатки. Перерахуйте, будь ласка, назви точок, які можна тут використовувати. Це епіцентр саме болю. Запишіть, будь ласка, в коментарях. Після цього ми тільки визначили, тільки записали сюди, ми нічого ще не ставимо. Перше, що ми робимо, ми седуємо точку проксимальніше від центру болю. Подивимося на цю зону. І тепер запишіть, будь ласка, точки, які розташовані по даному меридіану проксимальніше від зони болю. І, будь ласка, їх зараз напишіть або на вашому листочку, або в коментарях до цього відео. Питання з зірочкою, як то кажуть. Кажіть, будь ласка, якщо це метод гальмування, який нам потрібно застосовувати, як ви будете вводити цю голку? За годинниковою стрілкою чи проти годинникової стрілки? Хто знає продвинуту версію, коли пацієнт робить вдих чи видих, також вкажіть це. І також вкажіть мінімальний час впливу цією голкою на пацієнта. Зараз напишіть, будь ласка, це в ваших коментарях. І цю точку або точки ви ставите. Це перша ваша дія у методі малий укол. Після цього ми маємо седувати точку меридіана дистальніше від центру болю. Повертаємося до нашої схемочки підказки. І ви зараз запишіть, будь ласка, назви точок, що розташовані дистальніше від центру болю. Напишіть, будь ласка. І також напишіть, як ви будете ставити цю точку за допомогою методу гальмування. Тобто напишіть, будь ласка, за годинниковою стрілкою вводимо голочку, проти і час впливу. І після цього третє, ми седуємо точку найближче розташовану до центру або в центрі болю. І напишіть назви цих точок, будь ласка. І якщо ви готові, тобто ми робимо раз, два, три дії. І в такій послідовності ми і ставимо голки. Перше, седуємо точку проксимальніше центру болю. Друге, ми ставимо голку, седуємо точку меридіану дистальніше від центру болю. І третє, ми седуємо точку найближче розташовану до центру або в центрі болю. І ось наша схема. Правильні відповіді. А тепер, будь ласка, подивіться на свої записи і порівняйте з правильними відповідями. Меридіан називається В, це меридіан сечового міхура. Епіцентр болю, то, що я назвала, це точки В шістнадцять, В сімнадцять, В сорок п'ять, В сорок шість. Перше, що ми робимо? Цими точками поки ми нічого не робимо, ми просто визначили, де в нас епіцентр болю. Перше, ми седуємо точку проксимальніше центру болю. Це точки В чотирнадцять, В сорок три. Друге, ми седуємо точку меридіана дистальніше від центру болю. Це точка В вісімнадцять, В сорок сім. І останнє, ми седуємо точку найближче розташовану до центру або в центрі болю. Це точки В шістнадцять, В сімнадцять, В сорок п'ять, В сорок шість і аші точки, які вам покажуть самі пацієнти. Я думаю, що з методом малого уколу ми розібралися повністю. Якщо у вас залишилися питання щодо методів гальмування або вибору голок, правильного підбору голок, будь ласка, пишіть в коментарях, і ми розглянемо ці питання додатково окремо. Що хочу сказати. Через два тижні я пропоную розглянути слідуючий метод. Це протиболісний метод використанням симетричних точок. Потім метод малий симетричний укол, метод великий укол. Ну і хто захоче, можете розглянути базові методи з курсу «База знань». Це вже моє навчання онлайн. Питань навчання можете звертатися на мій WhatsApp, він указаний також, або на мою електронну адресу. Буду вдячна, якщо підпишетесь на мої соціальні мережі, вони також тут вказані. Якщо є питання, пишіть в коментарях, все продублюю. Дуже дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Па-па!